Привіт-привіт, мої любі малята! Сьогодні ми будемо з вами гратися з повітрям. Візьмемо ємкість з водою і трубочку, подуємо в трубочку. Що ми побачили? Що повітря виходить на поверхню, тому що воно легке. Малята, а чи пахне чимось повітря? Ви не помітили? Давайте візьмемо з вами апельсин, нахилимося над ним і понюхаємо. Що ми відчуваємо? Як гарно пахне апельсин. А зараз візьмемо цибулинку. Малята, чи має запах цибулина? Так, ану давайте понюхаємо. Ой, як гарно пахне цибулинка! Вона ще й дуже корисна. Вона всі мікроби прожене з вашого носика. Отже, повітря пахне тим, що оточує нас. До побачення, малята! До нових зустрічей!